Капеланське благословіння на сімнадцяте люте двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії звучать слова, які ми чуємо. Це і учні попросили а, Ісуса, щоб Він додав їм віри. І ви знаєте, він, а це звучало так, щоб Він додав не, ну, ну, не в повноті віри, а в тому місці віри, де говориться про силу віри, коли віра дає силу. Бо до цього Ісус сказав, що а, ми повинні прощати ближніх своїх, які покаються сім разів. І вони нібито попросили, що віра буде настільки так, така, щоб сила давала можливість це прощати. І він сказав їм, якщо будете мати віру, як гірчичне зерно маленьке, то скажете цей а, смоковниці, вирвись і кинься в море, і вона так зробить. І потім показує, знаєте, дивні слова розмовляє, нібито яким чином це досягається. Це максимум віри. Да? Віра така, що а, виривається і кидається дерево в море. І він каже, що хто має раба свого, невже і, і той пасе там, пасе або оре на полі, прийде додому, і він його скаже, іди поїж. Ні, він скаже, іди приготуй, мене причастуй, а, а потім їж. І навіть за це і дякувати рабові своєму не буде. І він каже, так і ви. А коли виконаєте все, то кажіть, що ми раби нікчемні, але виконали лише те, що нам сказано. І ви знаєте, оце от шлях. Ми думаємо, шлях до віри – це треба а, гори там з-, зруйнувати, це треба аскетизм такий надмірний мати, це ще щось треба робити. Але виявляється, що не зусилля наше, а смирення наше, лагідність наша, скромність наша веде до тої віри, коли дерева вириваються. З цього починається все, коли ми а, виконуємо те, не шукаючи якоїсь своєї слави, якоїсь своєї пошани, а просто в смиренності своїй виконуємо те, що нам сказано. Ми можемо завжди запитати, а кому треба слухатися і що треба виконувати. Я знаю точно, що ми всі ми можемо виконувати і повинні виконувати. Це Слово Боже, яке до мене лунає з Святого Письма. І те, що мені сказано про заповіді, і те, що мені як жити і ким бути, це достатньо для того, щоб виконати це Слово Боже і сказати, і не Не гордитися тим, що я ось щось досяг на шляху до віри, а залишити це на Богові. І коли я навчуся залишати ці всі свої досягнення, Господь тоді побачить моє зростання і в потрібний час дасть силу тої віри, яка і дерево вирве і кине в море. Амінь.